Чи хотіли б ви, щоб ваш магазин на Etsy розібрали в реальному часі? Учасники вебінару Etsy Checkup отримали таку можливість почути експертний розбір своїх магазинів від Дмитра Машталіра. Дмитро – це професіонал з багаторічним досвідом у розвитку e-commerce, який допомагає власникам Etsy магазинів досягати нових висот, ну і який і є, власне, співвласником маркетинг-агенції «Ціль». Ми вирішили, що цей аналіз буде корисним для кожного, хто хоче покращити свій магазин. Тому у цьому відео ви побачите детальний розбір одного з магазинів, а також почуєте дієві поради, які зможете застосувати у своєму бізнесі. Проте перед початком хочу розповісти вам про наше дуже круте рішення. Всім учасникам вебінару ми дарували можливість скористатися безкоштовною консультацією від спеціалістів нашої агенції. І ми вирішили, що всі, хто перегляне це відео, також буде мати таку можливість. Тому обов'язково переходьте в посилання або тицяйте десь ось сюди і скористайтеся цим подаруночком для вас. Це безкоштовна консультація, наголошую, абсолютно безкоштовна. Вона вам нічого не коштуватиме, але ви вже зможете дізнатися цінні інсайти від спеціалістів маркетинг-агенції «Ціль» про свій бізнес на Etsy. Ну що ж, не будемо гаяти часу, пропоную послухати власницю магазину, яка коротко розповість про його унікальність та про виклики, з якими вона стикнулася, і одразу перейдемо до розбору від Дмитра Машталіра.
Тільки починаємо, ми тільки перші шажки в нас, е, хоча ми самостійно ем, створювалися десь на, ну, десь рік назад, можливо, такі в нас були спроби, але там було всього два лістинги, це були свої сили, це ми щось спробували. І зараз, е, коли почався проєкт, ну, відкрилися очі, як, ну, в якому напрямку хоча б рухатися. А, ну, ну, ми на самому початку, скажімо так.
Мгм. Все супер. Е, нічого в цьому поганого немає. Ви крутіше вже працюєте і додали лістинги, бачу, шукаєте якісь свої нові продукти. Е, ви самостійно працюєте чи хто виробляє ці товари?
Ні, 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 самостійно. Самостійно, і, і дочка мені допомагає, вона в мене маркетолог.
Ага. Окей, супер. Супер. Ви навчаєтесь на проєкті ю ай etsy Global, так?
Так.
Угу. Добре. Розкажіть, що вже було зроблено у вас і на що зараз у вас акцент? Яка у вас стратегія зараз? Е, бо бачу тут різні товари, різні продукти, е, десь більше, десь менше зроблено. Як ви зараз бачите розвиток свого проекту?
Е, ну, взагалі спрямовано було на е, розвивашки для дітей, це ем, іграшки, книжки в такому плані, е, іменно розвиток дітей. Е, Побочно у мене були е, деякі вироби для, для дорослих теж. Ну, все, все сплановано, ем, вироби з фетру. Вироби з фетру, е, ну, в цьому, в цьому напрямку.
Мгм.
Тобто для батьків це були якісь, для, якісь аксесуари для девайсів, там для затишку для дому, ну, а в основному це дитяча продукція.
А чому? Ага. А чому ви цією категорією товарів займаєтесь? Чого фетр?
Е, ну, не знаю, це якось так от е, з народженням е, мого онука, <laughs> якось так воно пішло.
Мгм.
<laughs>
Окей, супер, супер. Це ви, е, цим почали займатися. Добре.
Так, так.
Зараз бачу, що ви експериментуєте і додаєте там чехли, е, для ноутбуків, і, і новорічні прикраси, і ці дитячі.
Так.
У-, уже були продажі, чи, чи це для відгука?
Так. Е, це знайомі взяли, ні, фактично не було продажів.
Ага. Окей. Окей, зрозумів. А що б ви хотіли зараз для себе дізнатися найбільше от по вашому проекту?
Давайте я, е, я навіть не знаю, е, можливо, від вас якісь поради. Ну, хотілося б, звісно, щоб були якісь, е, хоча б, ну, кліків, я не знаю, не, не дуже багато, так дивимося по статистиці. А, хоча б про, про, продивляються, вроді би, наш товар, чи ми ще далеко, чи ми, ну, ну не знаю, я, я теж не знаю.
Мгм. <chuckles> Ви зараз чим займаєтесь більше? Тобто ваша донька більше по маркетингу, і вона магазин налаштовує, а ви більше виготовляєте?
Так, так, так. Угу.
Угу. Ну добре, тоді, а ви, а ви донька у вас ще є тут на дзвінку, чи ви самі?
Так, да, сам зі мною.
Давай.
Так, добрий вечір.
Добре, о, супер. Давайте поговоримо тоді, е, що ви вже робили на магазині, е, над чим зараз працюєте, м, з точки зору уже саме просування, е, цих товарів, тобто, м, м, і там, яка у вас ваша логіка зараз просування і що найближче хочете зробити?
Е, ну, підключили і ранк, бачимо, що ніби е, за оцінюванням там е, всі літери А, е, з- деякі там фото пропонують ще додати, але в принципі, е, ну, ніби помилки всі виправили, е, теги теж за вашими рекомендаціями, е, здається, ніби різних кольорів, і зелені, і червоні, і жовті.
Ага. Ага. Мгм. Супер.
Е, запустили, е, спробували підключити е, рекламу е, на Etsy, е, кількість кліків зб- збільшилась, але ось так, щоб додали в, е, в улюблені, то буквально, може, двоє-троє.
Мгм.
М, І ось цю знижки запускаємо, так ніби на кілька днів, е, потім знову заново.
Угу. Супер, супер. Оновлюємо. Угу. Клас.
Просто, можливо, ви глянете, е, е, щось кидається в очі, для прикладу, що щось варто змінити, щось от десь, десь саме отак на перший погляд.
Да, да, да. Ага. Окей, супер, супер. Дякую тоді, е, що розповіли. В цілому я бачу там по оцих, напевно, швидше за все, це новіші лістінги, е, які ви зараз е, опубліковуєте, там фотографії зробили більш детальні, і, і відео, і описи, тобто вже є трішки інший формат. Це вже новіші, так?
Угу.
Окей, супер. Е, дивіться, перше, що е, базуючись на от загалом тому, як ви підійшли, е, видно, що ви вже маєте е, якби розуміння хоча б, як має бути, як використовувати eRank і, і, і адаптовувати ці товари е, під е, ключові слова, як вибирати з конкурентів, дивитися, е, і воно поступово працює. Тут е, детально розписана якісно назва Baby Cute Book, Personalized Felt Sensor Book, так, Interactive Busy Board. Тобто це все унікальні ключові слова, які мені подобаються, що ви їх використали, і вони не є високочастотні. Тобто, в цілому, що тут хіба що можна додати, можливо, трішечки ширше якесь ключове слово, там, наприклад, Gift for Kids або щось такого роду, але одне, не, ну, типу, там, на два-три слова. Е, але стратегія в цілому зрозуміла, і це наступний крок може бути. По ключових словах і том, цій назві ви зробили якраз середній, середня кількість пошуків і, і мен, точніше, середня конкуренція і низька конкуренція. Це дуже правильна стратегія для нових магазинів. От, якщо дивитися там оцінку ваших ключових слів, то вона дуже висока, низька конкуренція і хороша, ну, низька, достатньо хороший запит і низька конкуренція. Єдине, що от поступово там в межах наступного якогось проміжку, там двох тижнів, місяця, подобавляти хоча б два-три слова, ну, ключових слова мається на увазі, ем, більш широких, які мають, наприклад, там десять і більше тисяч пошуків.
Перепрошую, що так вриваюся і перериваю на найцікавішому, проте я хочу наголосити, що у вас є можливість послухати такі ж цінні інсайти від Дмитра про особисто ваш магазинчик, якщо ви скористаєтеся безкоштовною консультацією в описі до цього відео. Все, не буду довго затримувати. Продовжуємо.
Угу.
Ось, забрати там якісь менші і додати більші. От, щоб воно плюс-мінус було, е, так, грубо кажучи, гармонійно.
Угу.
Е, от, це ось це.
Угу. А це е, можна, можна питання?
Наступне, да, кажіть. Кажіть.
Це можна е, і варто зробити до всіх лістингів, чи лише тих, які ось так трошки в рейтингу почали рухатися і мають перегляди, кліки? Е, змінити на більш високочастотні?
Е, Ті, що почали, ті, що почали рухатись, бо якщо зараз навіть на низькочастотних у вас лістинги не виво-, ну, не просуваються, е, то, напевно, ці лістинги насправді ті, що, е, не, ті, що взагалі не просуваються, їх можна зовсім по-іншому зробити. Можна зробити дублікат, оновити їх і, і пробувати там шукати нові якісь комбінації. Е, от, ті, що рухаються, ну супер, і там одне може ключове слово змінити, два, тобто не більше, тобто не змінювати його кардинально.
Угу.
Ага. Е, і далі, <clears throat> тут, звісно, що я би ще трохи вклався, ну, типу, поступово на кращі фотосесії, е, більш якісні там по світлу, більш професійні, бо тут видно, що це така домашня робота, і воно не викликає відчуття того, що це, ну, дорогий якийсь формат зйомок і що це дорогий продукт, як, за який хочеться заплатити.
Угу.
М, Тому от фотосесії, от зверніть увагу те, як там е, роблять інші магазини, е, і орієнтуйте, тобто для себе, що там, там можливо, дітей використати в фотосесіях, більш теплі кольори, е, поменше сірого, так як у вас. Бачите, отут, якщо першу сторінку, все тепленьке, все жовтеньке, отаке, бачите? Е, і, і це для вас має бути орієнтир.
Угу.
І кожен, хто інший зараз слухає наші розбори, дивіться на категорію, в якій ви працюєте, а який там домінуючий формат подачі інформації, ну, подачі саме контенту, бо, ну, не просто так вони тут. Не просто так оцей товар з фетру, він знаходиться на перших позиціях видачі.
Угу.
Беріть приклади, можете використовувати Canva для фото, для дизайну, трішки, трішки, трішки фотошопу для коригування і там професійніші фото, бо мені ці поки що на першому етапі ок, але недостатньо, щоб привертати увагу і це виглядало дорого. Угу. Ем, так, добре.
Так, ясно, ясно. Угу.
Е, що тут ще з такого цікавого? От, от зараз один з ваших основних, ну, один з конкурентів, який є, е, продає так, близько тринадцяти штучок цих товарів в місяць, триста тридцять, триста тридцять п'ять, триста п'ятдесят п'ять товарів загалом, і там за останні там два роки в нього от е, цей товар настільки продався. Можемо його глянути.
Ось які фіолетові, такі яскраві, приємні фотографії. І друге, от теж, що вони тут використали, не дуже професійно, ну, тобто не, не найкращим чином, але так співпало, що цей товар попав там Etsy Pick, і він навіть з такими невеликими, якби, невеликою історією, там, якісними фотосесіями, він все рівно на лідируючих позиціях, бо там потрапив в Etsy Pick. А, можливість зробити інфографіку, а, це також було би е, цінним для вас. Можливо, ви вже бачили інші приклади, як роблять інфографіку, як описують товари. Інфографіка – це ось такі елементи.
Угу.
Гарненько, правда?
Поки що не звертали увагу, там будемо занотуємо собі.
Окей, супер, супер. Ну, власне, це для мене зараз такі основні рекомендації, які б я на вашому місці зробив, бо ви розібралися з сеошкою, е, з точки зору, як оформлювати, продовжуйте в тому дусі. Це правильний підхід.
Ну що ж, я дуже рада, що ви додивилися це відео аж до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Ну і я не можу просто вам нагадати про можливість скористатися безкоштовною консультацією. Прийміть, будь ласка, цей подаруночок від нас для вас. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди. І я дякую ще раз вкотре, що ви додивилися. Поставте тоді вже лайк, підпишіться на наш канал, оскільки попереду будуть виходити ще схожі розбори, та й не тільки, ще багато цікавих матеріалів ми для вас приготували. Тому всім до зустрічі!